Що насправді відбувається, коли в салон приходить Inspekcja Pracy? Розповідаю по-чесному з власного досвіду. Інспекція з'являється без попередження, вони просто заходять до вашого салону. Вони завжди приходять удвох, представляються, показують бейджі і питають, чи є власниця на місці. Якщо власниці немає, вони не мають права проводити перевірку. Адміністратор або майстер може чемно відмовити. Але якщо власниця на місці, як це було у мене, гра почалась. А далі все залежить від того, наскільки ви будете підготовлені. Спершу спокійна розмова. Вони пояснюють, чому прийшли, і ведуть бесіду професійно. Але не розслабляйтесь. Вони можуть ставити одинакові питання декілька разів, щоб перевірити, як ви відповідаєте. Це психологія. Далі під удар потрапляють співробітники. Їх викликають по черзі. Їх питають, чи офіційно працевлаштовані, скільки годин працюють, скільки їм років. Якщо до 26 і вони студенти, вони зобов'язані показати студентський квиток. Всі документи списуються і перевіряються. Дивіться, щоб у ваших студентів не було фальшивих студентських квитків. Також перевіряється наявність форми або фартухів. У нас були одні фартухи, і вони сказали: "Окей". Ну а потім перевірка салону. Чи є аптечка, вогнегасник, всі таблички, чи немає порогів, чи смітнички з кришками, чи є вентиляція, автоклав, санвузол, умивальник. І, звичайно, перевіряють загальний рівень чистоти. І після огляду знову до власниці. Якщо під час перевірки вияснилось, що у вас чогось немає, вам дають шанс виправитись. Вам називають, що саме треба докупити, і дають термін на усунення недоліків. Це може бути тиждень, два, залежить від настрою інспектора. Після чого призначається повторна перевірка. А потім запрошують до Державної інспекції праці. Вам призначають дату, і ви приходите до інспекції з всіма документами, всім добром. Моя порада: обов'язково ідіть туди з бухгалтером. З бухгалтером. Але не з будь-яким. Переконайтесь ще до початку співпраці, що ваш бухгалтер надає послугу вище до уженду. Якщо ні, я раджу змінити бухгалтера. Я вже змінила трьох і знаю, як це, коли ти залишаєшся сама у стресовій ситуації. В інспекції праці вам задають знову мільйон питань, забирають документи на перевірку, і ви чекаєте дзвінка. Чекаєте, чекаєте, не їсте, не спите, чекаєте. Ваш інспектор може піти у відпустку, може забути, все може бути. Не соромтесь подзвонити йому і спитати, як там мої документи.
І далі ви приходите ще раз, щоб дізнатись остаточне рішення. Якщо ви розумієте, що у вашому бізнесі не все ідеально або ви просто дуже переживаєте, зверніться до юридичного радника. Він усе прочитає, підпише і буде відповідати на всі питання замість вас. І спустить вам ціну штрафу. Штрафу спустить ціну. Які документи мають бути в салоні, щоб уникнути великих штрафів від Inspekcji Pracy? Я підготувала для вас практичний відеоурок, на якому ви дізнаєтесь, які документи потрібно оформити при прийомі працівника, що обов'язково має бути в салоні: таблички, аптечки, інструкції, як підготуватись до перевірки без паніки, що говорить закон і як себе захистити. Штрафи реальні і великі. Перевірка може прийти у будь-який момент, без попередження. І саме головне, вас може здати будь-хто: клієнт, працівник, конкуренти і навіть друзі. Але якщо у вас все оформлено правильно, вам нічого боятись. Напишіть мені в Дірект слово «документи», і я надішлю вам відео, інструкцію, яка допоможе уникнути штрафів і зберегти спокій.